Друзі, корупційний скандал в Міністерстві оборони пробують зам'яти. Корупціонера Резнікова залишити на посаді міністра. Більше ганьби важко уявити. Це те ж саме, що на зоні прибрати шісток, а самого злодія в законі залишити, і, безумовно, що через якийсь час він е, заведе собі нових шісток, нову обслугу, і там знову продовжують красти золоті яйця, закуповувати військове обладнання з набагато дорожче, набиваючи свої кишені, і при цьому ж бардак залишається і в Кабміні, і військових частинах. То, пане президент, ганімо цю потвору проросійську.